Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшов Ісус у Назарет за звичаєм, до тої синагоги, до якої постійно ходив. Усі його знали, добре розуміли, чий він, хто він, бо Назарет то було таке не дуже велике місто, є таке собі селище, що всі всіх знали. І став читати. І читає: Дух Господній на мені, той, що помазав мене, щоби сліпим дати зір, калікам, щоб поставити на ноги, щоби об'явити рік Божого милосердя, рік Господнього визволення. І каже, сьогодні це збулося в вухах ваших. Відважно. Господь Бог ніколи щось не приховує або навпаки дає на показ то, що не треба показати. Коли сповнився час, Господь Бог прийшов у світ. Коли сповнився час, Він сказав людям те, що мав сказати. У Бога на все свій час і пора. І коли Господь об'являє, що Дух помазав мене, помазаник – це по-грецьки Христос, Христос, той, кого Бог вибрав, той, кого Бог назнаменував. І Він сам засвідчує. І все, що писали пророки до нього, на ньому звершилося. І люди, як люди, не сприймали його. Візьміть, наприклад, Натанаїла. Що може бути доброго з Назарету? Бачите? Ми чекаємо від місця. Ми чекаємо від, від статусу, від посади, від чого хочете.
А Господь каже, не, не місце, не статус, не посада, а людина. Людина в центрі всього. І наступне Євангеліє, яке сьогодні читали, бо сьогодні <clears throat> читається Євангеліє апостолам і, і ангелам, і в цьому Євангелії сказано, що вернулися сімдесят два з радістю та й кажуть: Господи, і біси коряться нам заради Твого імені. сімдесят два учні, яких Господь Бог послав на певну територію. І вони приходять такі і кажуть: слухай, <laughs> біси нам коряться. Вони трохи в шоці. І що каже Господь? Дивіться, тут є дуже така тонка, тонка грань тонкого розуміння. Учні приходять і хваляться. Біси нам коряться заради Твого імені. Вроді добре, нічого собі якби не приписують. Але Господь Бог іменно на це звертає увагу. Не радійте тим, що біси вам коряться, а то, що імена ваші записані на небі. Ми дуже часто переводимо свою увагу з, на якісь важні речі, дуже важні, найважніші, але завжди обминаємо себе. Де я в тому місці? Де я в тих координатах розміщений? Де я є серед того всього, що я бачу, чим я хвалюся, чим я тішуся, чим я, чим я щось бачу погане? Де я в тих координатах? Яка моя участь у тому? Біси коряться, це біси. Заради імені Твого, Господи. А я де?
<clears throat> Господь Бог звертає нам увагу на те, щоб ми чітко визначилися, де ми знаходимося у тій ситуації, яка є сьогодні. В яким я відношенню сьогодні до Бога, а в яким я відношенню або в співпраці, або в задіянні, коли злий дух спокушає мою дитину, мого чоловіка, мою жінку, моїх друзів. Де я знаходжуся в цей час? Де я в цьому світі? Диявол дуже хитро хоче тобі розказати всю ілюзію, все, що навколо робиться. І навіть буде звертати на добрі речі увагу, щоб ти захоплювався добрим і не думав, що треба щось над чимось працювати, і щоб ти сказав, ну все добре, слава Богу, сиджу собі спокійно, чистий спокій. Диявол так робить, щоб ти забув за себе. Де я знаходжуся сьогодні, в яких координатах світу я знаходжуся, в яких координатах Божої присутності я є, чи я входжу в орбіту тої Божої справедливості, чи ні? Якщо мою дитину спокушує злий, або вона йде недоброю дорогою, я де? Я переживаю, я молюся до Бога. А що робиш? Ора et labora. Молися і працюй. Твоя молитва має бути підкріплена твоїми вчинками. Якщо би Господь Бог сказав, що досить молитви, Він би не прийшов на землю нашу. Він би сидів собі на небі та й би сі молив за нас. Але треба ще було і взяти участь. І не просту, а піти між цих людей жорстоких. Серед цих людей, поранених хворобами тяжкими. Серед цих людей спорчених, які у своїм житті погубили все святе, і прийти до них, щоб їх спасати. Чи готовий ти був би на подвиг заради тих людей, які тобі, ну не просто байдужі, а які тебе нервують?
Чи готовий ти зробити якийсь крок, старання якогось для когось, якщо він тобі взагалі не цікавий? І Господь до таких прийшов, які його не сприймали, які його зневажали, які в ньому сумнівалися, які його звинувачували, що він богохулить. Він богохулить, каже, не може. Один Бог може гріхи прощати. Що він каже, прощаються тобі гріхи? Як це так? Він богохулить. Він князем бісівським виганяє бісів. Я би давно обернувся і сказав би, та мастіть собі голову, не хочете спасіння, вмирайте, я подивлюся з неба, як ви будете шкварчати в пеклі. Але Христос не такий. І де я знаходжуся, в яких, в якому місці, в яких координатах знаходжуся я, та як оті учні, що прийшли і каже, Господи, та біси коряться заради імени Твого. Дуже добре, каже Христос. Але не, не тому радійте, що біси коряться, але що імена ваші записані на небі. Чи записане твоє ім'я на небі, у книзі життя? І що мені ще треба зробити, щоб моє ім'я Господь записав на небі? <clears throat> Стати учнем Христовим. Стати тим, хто буде на землі представляти Царство Боже. Стати тим, хто на землі буде кликати до Царства Божого. Стати тим, хто стане прикладом покаяння і навернення. Це стосується кожного із нас. Будьте тими учнями, яких Господь послав у цей світ, щоби привести тих, які заблудилися у цьому світі, привести їх до спасіння, привести їх до Бога і наповнити їх любов'ю. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, нехай кожний з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Діти, слухайте Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітнім.
І ви, батьки, не досаджайте дітям вашим, але виховуйте їх у послусі і наводьте їх на розум у Господі. Раби, слухайте панів цього світу за страхом і шаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб сподобатися людям, але як слуги Христа, які від серця чинять волю Божу, служить охоче, як Господеві, а не як людям, знаючи, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що зробить доброго, чи раб, чи вільний. І ви, пани, чиніть їм те саме, киньте погрози і знайте, що як для них, так і для вас є Господь на небі, який не вважає на особи. Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви у Христі розумні, ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні, і спраглі, і нагі нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимося власними руками, нас ображають, і ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі, ми стали сміттям світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато, я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа. Ага. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус в Назарет, де був вихований, і увійшов за своїм звичаєм суботнього дня у синагогу і встав, щоби читати. Йому подали книгу, і він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити убогих, звіщати полонених, визволення сліпим прозріння, випустити приноблених на волю, оповісти рік Господнього помилування».
І, згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». І всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, які виходили з уст його. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, <clears throat> відрікається того, хто послав мене. <clears throat> Вернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, біси коряться нам за Твого імені. А Він сказав їм: Я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославлю Тебе, Отче Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.